Вітаю, друзі. Отже, Зеленському на день народження Західна коаліція вирішила подарувати День боротьби з корупцією. І підштовхнула його до того, щоб він розчистив свою лаву корупціонерів хоча б частково. Бо інакше танків ніяких не буде. Ну, я вже говорив про це, про певну театральність паузи Олафа Шольца, а Шольц дуже добре знає оточення Зеленського і його оборудки. Очевидно, що ми ще дочекаємось моменту, коли спливуть цифри по закупівлях амуніції, і тоді буде холодно і жарко одночасно дуже багатьом людям. Тим часом Кабмін затвердив рішення про звільнення В'ячеслава Шаповалова, заступника міністра оборони, Івана Лукері, заступника міністра розвитку громад і територій, це поряд із цим Лозинським, котрого суд пробував утримувати під арештом, але домігся домашнього арешту. Фактично, ну, подарували йому таку легку свободу, аби сидів в інтернеті, не заважав людям заробляти. Далі. В'ячеслава Негоду, заступника міністра розвитку громад, ще звільнив, Віталія Музиченка, заступника міністра соціальної політики. Ну і по регіональних начальниках. Валентина Резніченка, пригадуєте цю спортивну історію, коли тренерка укладала на 1,5 мільярда гривень доріг на Запоріжжі, на Дніпропетровщині. Олександра Старуха, Запорізька ОВА, ну це кричуща історія з розкраданням гуманітарки на мільярди вагонами, ну, але ще під зав'язку його заступниця, така пані Некрасова, умудрилася злітати в Таїланд і попонтуватися там в дорогих готелях. Ну, блін, Олексія Кулебу, ну це, скажімо, теж постать помітна. Я можу сказати, що перекладання асфальту в Бучі, коли велика кількість розбитих будинків без даху і без вікон, ну це теж Систему управління по Зеленському. Дмитра Живицького, Сумська ОВА. Ну, я не знаю, що там є мотивом, бо Сумщина, чесно кажучи, піддавалась постійно жорстким ударам з боку російської території. Ярослава Янушевича, Херсонська ОВА. Ну, так цього, а для чого його було ставити взагалі? З ним же почалися просто, ну, акції невдоволення. Спочатку тихе бурчання, а потім крик, тому що, ну, це просто кадр Януковича. Для чого його було тягнути в Херсон, який пережив таку тяжку окупацію, особливо за умов, що там ті самі кадри Януковича, які сиділи на нарадах разом із Янушевичем, просто дозволили знущатися окупанту над мирними херсонцями. Тому це історія, яка з одного боку обнадіює, ніби, ну, Банкова це все виставила, ніби це її особисте рішення. Але хочу вам сказати, що мене дуже порадував приїзд Бориса Джонсона. З одного боку, Борис справді приїхав до Києва, тому що він почесний громадянин Києва. Віталій Кличко в Давосі йому вручив диплом почесного громадянина Києва. Тепер він може їздити на трамваї безкоштовно в Києві. Але наскільки важлива постать, як би там ніхто не, скажімо, форматував його в нинішньому статусі як простого депутата британського парламенту, хочу вам сказати, що Борис Джонсон не простий депутат британського парламенту, а ще важливіше, і непростий екс-прем'єр Британії. На нього зав'язано дуже багато всяких міжнародних проєктів. Його особиста комунікація, вона просто унікальна. Тому що до всіх своїх переваг Борис Джонсон може записати ще одну перевагу. Він може говорити з Зеленським так, як вважає за потрібне. Зеленський знає, наскільки важливим в його житті є Борис Джонсон. Це перше. А друге, Борис Джонсон – це людина, з якою справді комфортно Зеленському. Тому Борис Джонсон точно привіз ультиматум. І реакція, що це був ультиматум, я вже розповідав про таку Ольгу Василевську-Смаглюк, яка, ну, є депутаткою мажоритарницею з 97-го округу, з Бородянки й Бучі.
Вона наробила дуже багато заяв дуполизницьких про те, що Портнов великий юрист і тому подібне. Тобто це така молотілка телевізійна, яка намолотила 7 мішків гречаної вовни. Ну і коли треба було брикнутися Банковій, то вони витягнули її десь з рукава і запустили, і вона написала абсолютно хамський пост про те, що от британський уряд обіцяв нам тут відбудувати Бородянку і Бучу, і нічого не робить. Ну це абсолютно хамський пост. І це хамство, воно пов'язане, власне, з тим, що явно на Банковій почули, що Борис сказав, або ви розганяєте частину своєї шантрапи корупційної, або ви зараз нічого не утримаєте. Я скажу, що це дуже вкладається в кілька факторів, тому що, наприклад, є позиції, які закладені в меморандумі Міжнародного валютного фонду, є позиції, які закладені у угоді кредитній з Європейським Союзом. І врешті Зеленському елегантно натякнули, що ось, бачиш, який великий пакет, зараз це все прийде в Україну. Але прибери нафіг оцих скандальних своїх типів. Інакше це не може бути. Справа в тому, що такий, ну, перепрошую, сракопад кадровий, який організувався просто напередодні дня народження Зеленського, він не міг бути, ну, це не той черяк, який нариває. Я просто дивлюся, як істерично Резніков побіг у парламентський комітет з питань оборони, як вони придумали всю цю звітність, як вони розказували, що ніхто нічого ніде не краде. Ну, хлопці, вже смердить на півсвіту. Вже смердить. Кого ви обрали? Хто із опозиції на комітеті висловлював які ставлення до ваших оборудок? Так, зараз Резніков знайшов формулу, сказав, що діє формула 22-го року, ще всі ці угоди не підписані, все ще буде перераховуватися. Чекайте, ви на коліні написали абсолютно корупційні схеми. Фактично, я вам скажу, що звільнення такої пачки чиновників першого ешелону і другого, ну, я вважаю, що заступники міністра це якраз бюрократи першого ешелону, тому що міністри – це політичні призначенці. Але звільнення такої пачки бюрократів за підозрами в корупції означає, що цей уряд неповносправний.
Неповносправний. Це політичний скандал, який передбачає звільнення уряду, вихід, просто, ну, скажімо так, Шмигаль і всі міністри, якщо вони притомні, вони мають писати заяву, йти у відставку, і треба скликати або нову коаліцію, або ми, на жаль, не можемо зробити вибори, тому цей уряд може піти у відставку і працювати в статусі ВО. Все одно всі основні рішення приймаються по бек-офісу на Банковій, і нащо нам дурить людей і самих себе? Ну, тобто партнерів і самих себе. Ну, раз ви спотворили і зламали політичну систему, і зараз є війна, якщо ця політична система хоч погано, ну, переламана, неконституційна, але працює, то нам треба дотягнути як мінімум до якогось рішення з війною, коли буде змога нормально переобрати новий уряд, точніше нову коаліцію, новий парламент. Парламент створить коаліцію під дуже чітку і чесну програму. Якраз я думаю, що війна – це ще буде і оновлення складу топових українських політиків, і оновлення партій політичних. Тому в цьому сенсі зараз відбувається дуже така складна гра, складна ломка. Але це ж спадщина Зеленського, яка, якби не війна, ця вся політична схема, яку вони вибудували узурпації влади, вона б обсипала всю економіку. Ну, я думаю, що березень-квітень минулого року економіка вже лягла. Тепер же в зв'язку з війною величезна допомога йде від цілого світу, і зараз менше половини бюджетних надходжень збирається тільки в Україні. Ну, тут є об'єктивні причини, а є ж і, ну, так би мовити, тупа гетьманщина, так би мовити. Йдеться не про гетьмана, а про Гетьманцева, який нагосподарював тут в схемах із податками такого, що, в принципі, ну, латати цю систему доведеться дуже довго, відновлювати українську економіку після Гетьманцева і після Зеленського доведеться дуже довго. Але зараз Зеленському дали дуже гарний пас виглядати прекрасно, виглядати борцем із корупцією. Тільки коли дивишся, наприклад, цю всю історію з Лозинським, коли тут розповідається, що було задіяно 150 агентів, там то все, а потім суд присуджує йому домашній арешт за 400 тисяч хабаря, а другому фігуранту, який збирався занести хабар цей, чи заніс цей хабар на 400 тисяч, заставу на 100 мільйонів гривень. Ну, це все виглядає комічно, тільки, ну, ви знаєте, що при хабарі, по-моєму, обоє учасників, і той, хто дає, і той, хто бере, вони рівноправні. Тільки той, хто бере, в даному випадку це ще представник держави, тому що він ще в гіршій ситуації. Тому що він фактично викрав суму грошей в держави під відкат. Тобто закупив у того, хто дав хабаря, продукцію за завищеними цінами. Що тут для суду незрозуміло? У мене таке відчуття, що цю справу так швидко зварганили і оприлюднили, що виникає історія друга. Ну, серед зобов'язань України є ж, наприклад, зобов'язання нарешті обрати нормальне керівництво НАБУ. А чи це не сценарій для того, щоб свого чоловічка, так би мовити, проштовхнути на цю посаду? Чи не елемент гри в цьому полягає? А потім виявиться, що справа на швидку руч зроблена і вона розсиплеться в суді, як це зазвичай робилося в Україні в нульові роки. У нас же всі справи проти будь-якого із олігархів розсипалися в судах. Тепер, згідно, після перемоги Зеленського, у нас є людина, яка виграє всі суди в Україні. Це Ігор Коломойський. По-моєму, за сумою от тих коштів, які він вже відсудив у держави, мені здається, що державний бюджет вже повинен лежати в кишені в Коломойського. Ну, це, звичайно, метафора, але подібні ж сценарії у нас на поверхні. Чому так витикають Зеленському за судову систему, за зірвану, по суті, реформу? Чому в кредитній угоді Євросоюзу чітко прописана позиція по кваліфкомісії суддів і по Вищій раді правосуддя? Така от історія. Дивлюся, вже конкурси там ідуть, і красиві конкурси, публічні, все на камеру відповідають кандидати. Це вражає, чесно кажучи. Тобто люди, які пройдуть через таку чистку, через таке випробування, мабуть, дорожитимуть своєю позицією, своєю честю і місцем суспільним.
Хочеться дуже вірити, але загалом щось мені здається, що у Зеленського завжди є дуже хороша практика в тому, що вони затівають будь-яке таке ну, соціально важливе і публічно важливе рішення, вони його прекрасно обставляють. Згадаймо, як обставлялося позбавлення депутатської недоторканності. Або як зараз по гарячих слідах, до речі, як обставляється позбавлення громадянства, наприклад, Медведчуком чи Деркачем. Ці люди мали сидіти у в'язниці за державну зраду, а вони натомість позбавлені громадянства. Таке позбавлення громадянства, що виключає відкриття кримінальної справи проти людини? Чи що? Наприклад, по Деркачу там же ж є цілий букет, по Медведчуку цілий букет. Але що ми спостерігаємо? А ми спостерігаємо повернення Вадима Столара до Києва. Я думаю, що в нього там є хороший медіаактив, телеканал «Київ Лайф». Не виключено, що він уже трошки на орбіті Єрмака, цей канал. Судячи з того, як активи Столара акуратно переходять в бік людей Єрмака. Ой, це все, звичайно, велика боротьба з корупцією. Тобто боротьба з корупцією, на думку Єрмака, це необхідність очолити корупцію, але партнери, на думку наших партнерів, побороти корупцію. Тому Банкова каже, як же ми її поборемо, цю корупцію, якщо ми її не очолюємо? А так ми очолимо і поборемо до завершення президентської каденції Володимира Зеленського. Або навіть ще швидше, до оголошення парламентських виборів. Тоді вони навіть довідку отримають у лікарні імені Павлова про те, що вони побороли виразку корупції на тілі української держави. Ну або що? Для чого ж тоді, ну скажімо так, смикатися? Ой, я думаю, що Зеленський, можливо, навіть поборовся з корупцією саме тому, щоб на день народження до нього скоротилася черга з півтораметровими вінками троянд.
І не лізла його цілувати і бухати на честь його дня народження. Цікаво, як він вивернеться в цій історії. Пригадуєте перельоти гелікоптером службовим, як возили там патріотів в Карпати на святкування дня народження? Так цей гелікоптер, по-моєму, якраз і розбився у Броварах. Як це не печально. Така от історія. З корупцією боротися треба, але не методом її очолення, але не переведенням цієї боротьби в шоу. У нас що не зачепив, всюди шоу. Люди вже від цього шоу стомилися. Від цього провінціального цирку, за який доводиться платити, як за якусь або метрополітен-оперу, або за Ля Скала. Трохи дороговато, хлопчики, уйміться. А ми переможемо. Дорогі друзі, поділіться цим відео. Дякую спонсорам каналу. Ви підтримуєте нас, і ми нарешті запустимо найближчим часом англомовну нашу сторінку, окремий канал англомовний. І це буде, мабуть, дуже корисна справа для просування українського інтересу. Адже ми спробуємо говорити на ті теми, не на внутрішні наші сверблячки, які мало кому цікаві світові, але про ті речі, які можуть бути дійсно корисні світові з боку України. Дякую. Перемагаємо. Слава Україні!